Копчене пиво це як? А ось так, і так, і так, і ось так, і отак. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Сьогодні пиво, яке я вважаю, має обов'язково бути у мене на каналі. Знамените копчене пиво з міста Бамберг. Ех, Schlenkerla Rauchbier від броварні Heller Brauerei Trum. Місто Бамберг, Баварія, Франконія. Багато хто на полицях магазину бачить цю пляшечку, не може прочитати назву і проходить далі повз це пиво. А дарма. Ех, Schlenkerla Rauchbier. Ехт справжнє, Schlenkerla Rauchbier, копчене пиво, копчене солодове пиво з Бамбергу. Перші згадки про таверню Schlenkerla відносять до тисяча чотириста п'ятого року. Ну, так кажуть. А сьогодні це е, законодавець мод на сучасне копчене солодове пиво. Почнемо ми сьогодні з ось цього пива. Це у нас Хелес. Тут так і написано: Хелес, Schlenkerla, Lagerbier, Brauerei, Heller, Бамберг. Ну, далі це ви самі <laughs> потім прочитаєте. Відкриваємо. Традиційно. Якось так. Угу. Піддалось. Добре. Кронен пробки у нас правильні, такий художній витвір. Тут нічого немає. Наливаємо. Дивіться, виглядає як Хелес. Дуже пристойний такий Хелес з нормальною карбонізацією, такою ненав'язливою пінною шапкою. От, от, ось так от. Так, це буде кадр для тапка. Ну, я його пив вже не раз, воно вже в мене є в тапку, там рейтинг в нього є, все нормально. Чому я почав з цього пива? Ну, по-перше, це Хелес. Це найпростіше пиво в їхній лінійці, і воно не зовсім раухбір, точніше, воно зовсім не раухбір. Тут не використовується копчений солод. А як ми знаємо, що копченим пиво стає, коли солод коптять, сушать на відкритому диму, тобто солод набуває такої димності. Димність тут має бути. Е, так, вона легенька є, але кажуть, це тільки із-за того, що використовуються ті самі дріжджі, те саме обладнання, тобто воно е, в ті самі, в тому самому ареолі, в ті самі аурі е, набирає свої димності. Ну, як на мене, така достатньо нечітка теорія. Але це пиво мені сподобалось. Я ж кажу, що я вже все це пиво пив і не раз. Це пиво мене вразило, ну як вразило. Здавалося б, Хелес, нічого такого особливого немає. Але воно мені сподобалось, то, що воно не таке димне, не таке копчене, і починати потрібно, мабуть, з цього, якщо ви ніколи раніше не пробували копчене пиво. Ну, лящ копчений не рахується. Його навіть в Одесі знайти проблематично, якщо що. Так, що у нас по ароматиці?
Це трішки димний хелес, <laughs> такий хелес курця, але в доброму е, значенні цього слова, скажімо так, хелес курця сигар. Коптять це все пиво у Бамбергу в основному на букових дровах. Це, мабуть, такі традиції чи що, не знаю. В основному на букових. Це у нас не копчене. Але тут є така, крім хмелевої, відчувається ще така палена гірчинка. Тобто димність тут присутня. Вона є, вона легенька, вона відрізняється від тієї, яка є в цьому всьому іншому пиві, але вона є. Якщо ви ніколи не пробували копченого німецького баварського пива, а це все-таки Баварія, це Франконія, то починати потрібно з Хелеса. Тобто, якщо вас не зупинила ціна на це пиво, тому що воно коштує немало, тому що технологія ця старовинна, неоптимальна, затратна, і тому це пиво коштує немало. Я вам скажу, що воно в Німеччині, у них в магазині теж коштує в районі трьох євро, тобто ціна немаленька. Дуже смачне, мені подобається. Про Хелес я, мабуть, сказав все, що знав. А взагалі, коли раніше все пиво було копченим. Тобто, ну, таким, як могли, так і сушили, доводили до розуму цей солод. Тобто відкритий вогонь, відкритий дим, тобто дим брав участь в формуванні смаку. А десь в тисяча вісімсот якомусь році вже придумали, англійці придумали вже таку, як кажуть, англійську піч. Баварська піч — це була традиційна димна. Придумали, запатентували і почали використовувати вже англійську піч, яка була закрита, і пиво перестало бути димним. Зараз димне пиво – це вже така екзотика. Багато хто не знає, що є таке димне копчене пиво <laughs> з ароматами копченостей, диму, там, не знаю, копченого сала та ковбаси. До речі, у копченого пива є свій день. двадцять третє липня – це день копченого пива або день захисту копченого пива. Тобто двадцять третього липня обов'язково потрібно випити якогось копченого пива. Не обов'язково це буде Schlenkerla, але Schlenkerla, як я сказав, що це законодавець мод. А далі я хочу спробувати ось це пиво. Якщо вам видно, тут написано Weizen. Перед цим хочу сказати, що якщо ви боїтеся пропустити якусь певну подію, певне свято, то раджу скористатися моїм телеграм-ботом Beer Calendar Bot. Отак от пишеться.
Це бот, який має нагадувати про пивні е, <laughs> свята. Як він працює, я ще не протестував. Ну як, протестував на собі. Пропоную протестувати вам. І, можливо, у вас з'являться якісь побажання до роботи цього бота. Я хочу продовжити з пивом Вайцен. Це вже у нас, е, можна сказати, напівкопчене, так? Тому що тут вже ячмінний солод, він копчений, копчений на букових дровах, а пшеничний солод для Вайцена, який необхідний, вже такий звичайний некопчений. Так, що у нас тут написано? Brauerei Heller Bamberg, це у нас оця назва броварні. Ех, справжнє, справжній Rauchbier. Так, зелененька така, жовтенька зелененькою у нас етикеточка. Відкриваємо. Це пиво я теж раніше пробував, але, чесно кажучи, воно мені зайшло, не дуже зайшло. Зараз я попробую, спробую дати йому черговий шанс. Знов таки, дивіться, виглядає воно бомбічно. Вигляд в нього дуже класний, дуже крутий. Мені подобається, як це пиво виглядає. Супер! Хоча цей готичний стиль не зрозумілий всім, але виглядає бомбезно. Дивіться, пінна шапка, схожа як у Вайцена. Звісно, це келих не зовсім для Вайцена підходящий. Потрібно наливати в келих Вайцен, мені здається, буде краще. Згадав, на сайті Schlenkerla у них Вайцен якраз подається в келихах таких високих, ну, типу Вайцен. А зазвичай вони пропонують келихи для свого пива щось типу британської пінти. Я не пам'ятаю, як він називається, він такий високий, тобто це не масна кружка, не якийсь там келих на ніжці, це такий з товстого скла, прям келих з прямими стінками, можна сказати. Кажуть, в ньому краще відчуваються копчені аромати, вони правильно відчуваються. Це я все говорю, щоб <laughs> трішки дати піні всістися, щоб відчути все-таки якийсь аромат, нічого не пропустити. Тут вже така копченість і копченість, копчена така солодкавість. Поки що пшеничкою воно не пахне взагалі. Це таке, ну, не знаю, навіть не сало, можливо, <laughs> м'ясо копчене з трішки якимось копчене на е, якомусь фруктовий, фруктових дровах, щось, щось таке. Хоча копчене воно на букових дровах. Мені здається, що цей стіл, коли ми купували, оцей колір шпона називається бук. Можливо, я щось плутаю. <laughs> От. Пахне приємне. Солодкаве, фруктове, копчене, димне. От мені такий аромат подобається. Знімаємо пробу.
Прикольний, нестандартний в нього смак. Достатньо відчутна кислинка і достатньо відчутна димність, а от бананової жуйки тут майже, майже не відчутна ця бананова жуйка. Але смачне, оригінальне. Не скажу, що я від нього в захваті, але смачно. П'ється воно легко, можливо, буде трішки зупиняти оця от кислинка. До димності я нормально відношусь, все ок. Але ця кислинка може влітку додавати якогось такого освіжаючого ефекту, можливо. Як на мене, воно більш цікаве, чим Хеліс. Кажуть, у Бамбергу про це пиво говорять так. Спочатку воно тобі здається дивним, потім ти до нього звикаєш, потім воно тобі подобається, а потім без нього ти не можеш. Тобто ти, ти закохуєшся в ці копчені е, такі дуже цікаві аромати. Я не пам'ятаю, як відбулось в мене перше знайомство з цим пивом. А я щось впевнений, що я його тоді не зрозумів. Я е, пам'ятаю, що <laughs> знов таки була в сільпо акція, я його придбав, думаю, ну якесь трішки дивне пиво. А зараз я розумію, що це таке, і хочу, щоб ви теж розуміли, з чим ви маєте справу. Коли б це була знаменита <laughs> розпродаж в магазині Траш, де це пиво можна було купити за тридцять чи за сорок гривень, я купив трішки більше ящика, мені здається. Я тоді дарував багато, пригощав, і дуже багато хто дивувався, що пиво може бути копченим. Копчене це як? Я кажу, ось так. Комусь зайшло, навіть продавець в магазині, я йому порадив декілька сортів, потім через кілька днів спитав, він каже, ну я не зрозумів його, ну трішки, трішки не моє, мені щось там під рибку таке треба, простеньке. Я вважав, що ну Хелес, ну копчене, ну і що? Ну є купа цікавого копченого пива, я буду пити Хелес. Він виявився дуже цікавим та оригінальним, і тому я його, ну, не, не викреслю свого віш-листа. От бачите, я ще хочу <laughs> зробити, машинально хочу ще зробити ковток цього вайцена. Так, рухаємось далі. Ми сьогодні не будемо все пиво пити, тому що, тому що <laughs> мені жалко переводити цей продукт просто так. Це у нас урбок, це традиційний бок. До речі, нещодавно у нас був день пива в стилі бок. Коли він був, ви можете знайти за допомогою бота, біркалендар бок. Біркалендар бот, якщо що. Це пиво я теж пив не раз, воно мені подобається, воно класне, воно копчене, воно теж на букових дровах, насичене. Що я не сказав, мені здається, тут по алкоголю я не сказав. Тут у нас п'ять і два алкоголю, а Хелес у нас чотири і три алкоголю, тобто він взагалі легенький, а урбок в нас має бути шість і п'ять, це вже більш серйозне пиво, ну це бок. Ми його сьогодні відкривати не будемо, ми будемо рухатись далі. Ще хочу вам сказати, що крім цього пива, що в мене на столі, п'ять видів, в них ще є кілька видів, якби основних. В них ще є пиво Schlenkerla Ерле, це на вільхових, на дровах з вільхи. Чорна етикетка у нас в продажі, я його не бачив, кажуть, дуже смачно, але я не пробував і навіть не бачив продажі. Ще у них є Schlenkerla Вайксель, це червоне пиво, така бордова етикетка. Це вишневі дрова, тобто копчене на вишневих дровах. Ну, ще в них є спеціальні сорта Fastenbier, це, кажуть, на Пасху його варять. І Кройзен, це щось, здається, Келлербір. А крім цього, я в них на сайті ще бачив всілякі вінтажні сорти, які коштують по дев'ятнадцять євро за пляшечку, тому що вони там витримані в пляшці там кілька років, там, здається, вісімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого року пиво є. Бачив ще два види шнапсу у них там на сайті. Ось, ось так от. Є купа цікавого. А ось це пиво, я його <laughs> дубок називаю, тому що воно вже використовується дрова дубові. І вони кажуть, що це сезонне пиво, якось так я його я вам покажу. Це вже доппельбок. Воно вже має десь вісім відсотків алкоголю. І, як на мене, в ньому е, така м'яка копченість. Я завжди думав, що дуб дає щось таке, ну, міцне, таке, от екстра стронг. Ні, тут доволі м'яка копченість. Це в нас доппельбок, міцне, е, м'яке, ну як м'яке, м'яко заходить, е, питке е, <laughs> заходить і зігріває, і розслабляє. Дуже класне пиво для холодної погоди. Воно мені дуже подобається, випив я його дуже багато. І, як на мене, то це пиво менш характерне, ніж те, що буде наступне. Наступне буде у нас Märzen. Але воно класне, воно м'яке. І якщо ви, скажімо так, почали з Хелеса, і далі я б рекомендував спробувати дубок. Він, правда, коштує як крило від літака, <laughs> от, тому що це доппельбок, вісім градусів, вісім відсотків алкоголю.
Але, мені здається, воно того варте. Ні, варте брати по акції, <laughs> тому що за всі гроші світу, за там сто вісімдесят чи двісті гривень, коли там іноді сільпо з перепугу ставить таку ціну, мені здається, це все-таки, ну, не дуже бюджетне. Але спробувати, спробувати варто. Це все пиво куплене ще тоді, на ць-, на цьому розпродажу, з терміном в нього все гаразд, і воно може стояти достатньо довго. Це до нуль четвертого нуль шостого двадцять п'ятого це пиво, в нього термін. Поки я сьогодні дубок не п'ю, Урбок не п'ю. Урбок – це традиційне пиво, як на мене, теж цікаве. Тут шість з половиною алкоголю, так? шість з половиною алкоголю. Цікаве, непогане, але Märzen краще. Märzen вони самі вважають пивом номер один у себе. Тобто, кажучи, якщо ти там у них в таверні замовляєш як, там, одне пиво, то тобі <laughs> принесуть Märzen. Все інше потрібно <laughs> окремо замовляти. Ну, такі вони всі ці хитрі німці. Я це пиво теж відкрию зараз. Якось так, щоб... О, недалеко полетіло. Так. Дивіться, який в нього приємний такий темно-бурштиновий колір. Класне, насичене, димне пиво. Чомусь відсутня пінна шапка. Можливо, я так наливав. Можливо, не знаю що. Воно ще прохолодне в мене. Відразу е, перевіримо, що з, з ароматикою. По ароматиці воно дуже насичене, тобто тут вже відчуваються якісь такі е, складні копчені аромати. Тут не просто копчена ковбаса, тут вже <laughs> щось, здається, таке от е, дуже інтенсивно фруктове, але аромат сам такий солодовий, палений, можливо, десь трішки карамельний. Приємний, як на мене. <laughs> Мені вже цей аромат приємний. Я зроблю ковток. Смак тут більш складний. Копченість достатньо інтенсивна, смак складний. І що я сказав по алкоголю, тут п'ять і один алкоголю, от, як для Мерцена, мені здається, не, небагато. Достатньо питке, але дуже копчене, дуже насичене. Солодове, таке смолянисте навіть трішки. <laughs> Хтось каже на Гіннес, що це гризти шпалу, <laughs> смак креозоту. От спробуйте це. <laughs> Це реально шпала, реально креозот, бітум і все таке. Але це дуже смачно. Це дуже смачно, дуже вишукано, як на мене, і дуже смачно. Мені подобається.
Тут дуже збалансований смак, тому що є і гіркота, і паленість, і димність, і солодовість, така достатньо виражена солодовість. І все це разом смачне пиво Echt Schlenkerla Rauchbier Märzen. На сайті я в них бачив, що майже всі версії цього пива Rauchbier бувають, оце в нас фільтровані, а ще бувають нефільтровані версії. Тобто на сайті в них, ну, подивіться, сайт дуже цікавий, дуже цікава інформація про історію цього пива. І взагалі я не хочу сьогодні бути Вікіпедією, цитувати Вікіпедію. Можу сказати для тих, хто <laughs> буде лінуватися шукати, що Schlenkerla – це реально було прізвисько, кажуть, одного з... Я собі навіть записав. За легендою, один з колишніх власників таверни, імовірно, Андреас Грубер, в вісімнадцятому столітті мав кульгаву ходу після травми або хвороби. Через це місцеві жителі почали називати його Schlenkerla, тобто той, хто хитається. Згодом це прізвисько закріпилося самою пивоварнею. Ось така легенда. А ота от казочка про пожежу, є звідки взялось копчене пиво, це все сказочка. Правди там взагалі немає, тому що, як я вже казав, що раніше все було пиво копчене. Класне пиво. <laughs> Я взагалі вам раджу все спробувати, тому що все пиво класне, дороге, але класне. Потрібно на нього правильно налаштуватись, тому що, ну, достатньо специфічний. І ви, коли платите там сто гривень плюс за пляшку, а потім отримуєте якусь рідку ковбасу, і ви не знаєте, що з нею робити. Потрібно розуміти, що це копчене, димне, гірке пиво. Сьогодні тільки три у нас пива, і я не хочу затягувати цей відос, не хочу переводити пиво, і обов'язково буде друга частина, де у нас буде у нас трішки правди. Е, дуже шкода, що я не залишив, правда, здається, Чорнобаївка. Копчений, копчений доппельбок, мені здається, був. Теж дуже димний, дуже-дуже копчений. Взагалі, правда, ем, робить багато, експериментує з копченими солодами. Вже, вже матеріал другого наступного відоса пішов. Про правду розкажу. Хотілося ще знайти Цербер. Цербер я поки що в Одесі не знайшов. Замовляти одну баночку з правди якось не дуже накладно. Там у них мінімальне замовлення, здається, чотириста гривень. Буде ципа. Це підгон від Дениса. Даблі копчена ципа. От, і буде гонір. І, можливо, я ще щось знайду з копченостей. Це у нас, як ви зрозуміли, українські виробники, українські крафтові виробники.
Буде друга частина по-любому, тому що пиво є, але наступного разу у нас по плану, в контент-плані у нас український Golden Ale. Теж є така цікава підбірочка, тобто наступної п'ятниці дивіться український Golden Ale. Хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал, і спонсорам каналу, тим, хто донатить, хто пише коменти, репостить відео, присилає пиво. Всім вам дякую, ви підтримуєте життя каналу і стимулюєте мене знімати і знімати контент, який цікавий далеко не всім, але я бачу, що є певна аудиторія, яким це цікаво. Дякую вам за те, що я можу знімати то, що мені цікаво, і то, що цікаво вам. Давайте я зроблю якийсь такий е, умовний рейтинг з цих п'яти позицій, що тут є. Я практично всі смаки пам'ятаю. Е, останнє місце буде у нас оцей е, Вайцен. Ну, не ідеальний він. Я Вайцен е, люблю все-таки класичний, хоча він копчений. Все з ним ок. Друге місце, мабуть, буде у нас, ну, друге місце ззаду, четверте місце, буде у нас е, Хелес. Він класний, все з ним ок, але потрібно комусь бути на четвертому місці, і він тільки на четвертому місці за те, що він не зовсім Rauchbier. Потім, мабуть, все-таки буде Märzen. Хоча це пиво у них вважається топовим, першим номером. А, але я до нього чи звик, чи що, воно смачне, але Урбок мені подобається більше. Він більш насичений, більш міцний і щось таке більш солідне, як, як на мене. Ну, перше місце цього всього – це Дубок. Дубок – це класне пиво, я його випив дуже багато, можна сказати. І я коли собі наливаю це пиво в келих, я беру келих на ніжці і я прям насолоджуюся кожним ковтком цього пива. Воно помірно копчене, насичене м'яке, приємне, питке, як на мене, при восьми відсотках алкоголю. Алкоголь схований, але свій ефект він з часом все-таки видає. На сьогодні будемо закруглятися. Пам'ятайте, що таки буде друга частина, друга серія. Якщо є якісь питання, про які я забув розказати, чи потрібно розкрити, пишіть в коментах під цим відео. Ми в наступному відосі обов'язково до них повернемось і знайдемо істину. Сподіваюсь, цей відос був вам корисним та цікавим. Сподіваюсь, ви це пиво спробували і в коментах напишете свою думку про це пиво. Всі посилання в описі під відео, на тапок посилання теж є. Побажання до наступного відео приймаються теж. Я маю на увазі, я маю на увазі до будь-якого мого відео <laughs> побажання приймаються в коментах. Наступне відео наступного тижня буде у нас Ukrainian Golden Ale, а через тиждень, мабуть, буде копчений крафт.
Дякую, що подивились. Чекаю від вас підтримку лайком, коментом, репостом, можливо, донатом. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.